Шановні українці і українки, сьогодні ми щиро вітаємо всіх зі святом, яке поєднує в собі подвиги і славу багатьох поколінь нашого народу. Святом, яке поєднує в собі величні перемоги князів Київської Русі і Богдана Хмельницького, славетні подвиги, звитяжні марші українських захисників у Другій світовій війні та героїзм і незламність наших воїнів з початку вторгнення окупаційних військ Росії на українські землі.
Нащадки вільних козаків, ви гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом, ви стоїте на захисті вітчизни.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні і добрі.
Люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Сильні духом, непоборні і вільні. Із наших вуст звучить і зброї, і дзвінить. Серця й кордони українців нероздільні. Із Днем захисників і захисниць!
День захисників та захисниць України – день слави і честі, мужності і стійкості, день вшанування героїзму наших співвітчизників, які виборюють незалежність і цілісність держави, виборюють мирні світанки для своїх матерів, дружин та дітей.
Їх подвиг неоціненний, ціна миру надто висока.
Маленькі пухлі рученята тримають таткову медаль. Таких медалей є багато, посмертно виданих, на жаль. Ціну життя
Війна не знає, вона жорстока та страшна, діток сирітками лишає, вкорочує людські життя. Війна своїх дітей не має, тому й чужих дітей шкода, вона калічить і вбиває живі їх душі та серця. Дівчатко схоже на Вкраїну, у вишиванці чепурній, як розказати цій дитині, що татка вбито на війні? Загинув він за батьківщину, і пояснили, як змогли, здолав ворожу злую силу війни кривавої роки. Болить душа за Україну, за тих, що гинуть у бою, за всіх, хто боронив країну, щоб не було навік війни. Народ свій будем захищати, здолаєм горе і біду, щоб діток долі не губити, батьків не слати на війну. Війна своїх дітей не має, тому й чужих дітей шкода, вона калічить і вбиває.
Живі їх душі та серця. Місяць завжди насторожі, дивиться з височини. Переведи мене, Боже, через провалля війни. Руку подай, щоб не впасти, сили додай, щоб іти. Вірою, зіронько ясна, в темряві ночі світи. Руку подай, щоб не впасти, сили додай, щоб іти. Вірою, зіронько ясна, в темряві ночі світи. Тиху вечірню годину лави ворожі спини, переведи Україну через провалля війни. Руку подай, щоб не впасти, сили додай, щоб іти. Вірою, зіронько ясна, в темряві ночі світи. Руку подай, щоб не впасти, Сили додай, щоб іти. Вірою, зіронько ясна, в темряві ночі світи.
Дякуємо, воїни, ми вам сьогодні і щоденно за Бескиди й дніпровські води,
за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за наш пісенний славний рід.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг й відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, й ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розквітає, наші хлопці Соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Боже великий, Боже всесильний, прийми щиру молитву нашу і прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів. Заступися, спаси і сохрани Україну нашу. Ласку Твою подай за вдовиць, за сиріт, калік і немічних, за український народ. Амінь.
Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.